Ось і завершився наш марафон «Здорова родина, квітуча Україна». І як важливо, що в такий нелегкий час піднімається тема здоров'я людей. Я вперше брала участь у такому заході. Побачила, повірила, захопилася, купила обладнання. Але купити обладнання – це тільки половина справи. Треба ще правильно ним користуватися. І тут неоціненну допомогу я отримала на марафоні. Змістовні лекції, емоційний комфорт, психологічна підтримка. Це те, що надихає не зупинятись, а рухатись вперед, повірити, що зміни обов'язково будуть. Ми не тільки отримували нові знання, а вчилися досліджувати свій організм, робити висновки, що для мене корисно, а що ні. Марафон націлював на активний спосіб життя, на здорове харчування, на значення питної води, яке велике значення має сон. І з гордістю можу сказати, що зміни нехай невеличкі, але відбулися. Покращився зір, зник пекучий біль у попереку, шия повертається уже з більшим кутом, майже зникла кровоточивість ясен. Це невеликі, але позитивні зміни в моєму здоров'ї. І нехай не 100-відсотково, проблеми ще багато невирішених, але зупинятися не збираюся. Бо ці невеликі перемоги – це рух вперед.
На марафоні я вдруге, але маю відмітити, що цей марафон для мене особисто має дуже велике значення в моєму житті, так як до цього я півроку не могла наладити взагалі своє здоров'я. Я не могла ні встати, ні рухатися, ні дихати. В мене були страшні панічні атаки, в мене були підвищення тиску. Тому з першого ж дня марафону на мене посипався вал неоціненної інформації про покращення мого життя. Я почала прислухатися, а згодом з головою поринула у новий для мене ритм життя. Ритм, який дає віру, дає результати, вода, кроки, вправи, які можна використовувати із системою 5-95.
Я відчула, що ця система дає енергію. Я відчула результати від користування обладнанням. Мене перестала боліти голова, ноги почали ходити. В мене перестало боліти в боці. Дуже мені було приємно, що під час марафону до мене приєдналися і мої діти тоді, коли побачили, що є результати, що є здвіги. Але не тільки діти, а й мої улюблені внуки. Елізонька, Макарушка, чоловік, яким теж дуже подобається обладнання, і частина обладнання в них теж уже є. А головне, це те, що вони не просто мене підтримували в користуванні обладнанням, а й разом зі мною займалися усі ці дні.
В цьому марафоні я приймала участь перший раз. І в нас там на початку була така скарбничка бажань. І от цей чарівний пейзаж, який ви бачите позаду мене, це одне з моїх бажань. І ще хочу сказати, що воно практично збулося завдяки обладнанню Top Relax. Поясню як. Фактично, Top Relax поставив на ноги мою маму. І я могла спокійно, вже не переживаючи за неї, що вона впорається з собою, поїхати у відпустку. Тому бажаю всім, загадуйте бажання, загадуйте мрії, вони матеріальні і збуваються. Правда, до цього треба докласти трошки зусиль.
Під час марафону в мене покращився сон і зникли стресові ситуації. Ну, реакція на стресові ситуації. Покращився взагалі загальний стан здоров'я, зменшилася вага на 1,5 кілограма. Почуваю себе добре, легко і бадьоро. Під час марафону записалася в центр НОВУМЕДІКАЛ, щоб познайомитися ближче з обладнанням Моксі і Body Health. І перше знайомство з Моксі мене просто вразило. Я ніби отримала цілий заряд енергії. В мені була батарейка, яка заставляла і рухатися, і робити вправи, і робити інші роботи незамітно, не важко, а легко. Тому що Моксі дуже потрібно всім обладнання. По діагностиці хребта також в мене є покращення. Зранку вже не відчуваю важкості в ногах, спині, шиї і колінах. Обладнання Топ Релакс – це моя любов з першого дотику. Новохід Це здоровий сон і ніжний заспокійливий тепло. Новоай це здорові судини головного мозку, це здорові очі, зниклий шум в вухах, блиски в очах, мушки в очах. І ти бачиш навколишній світ кольорово і радісно. Чудові вправи, які ми навчилися під час марафону і зарядки, посилюють дію обладнання, допомагають в оздоровленні всього організму. Головне – полюбити себе і не лінуватися, ставити собі ціль, мету і йти впевнено з вірою до перемоги над хворобами. Все в наших руках. Здоров'я – це найдорожче, що ми маємо.
На марафоні я вперше і дуже переживала, чи зможу виконувати все, ну, але повірила в себе і все вийшло. У мене все боліло, я не могла ходити. Але я повірила в себе і прийшла на марафон. І дуже задоволена, дуже дякую всім, тому що я оздоровилася, все в мене стало покращуватися. От. До обладнання я була дуже кволою, не могли навіть аналіз крові взяти, забивало так голку згустками, і болі сильні були. Ну, правда, і були труднощі, бо не могла ходити. У мене був коксартроз суглобів, і в мене сильні болі були, не могла ходити, багато води не могла пити. Але з кожним днем я навчалася більше ходити, більше робити вправи, і це мені дуже допомогло. І ті симптоми почали минати. От. Я побачила, що в мене є ціль придбати всю систему 5/95 і бути здоровою. Значить, треба над тим працювати більше. Мої результати з обладнанням: зникли болі в паху, в лопатках, зменшився біль, стала спати, голова мене так не боліла, зменшилась біль в серці, стала більше бадьорою, веселою.
От. У мене ще бажання купити в даний момент Моксі. Думаю, що воно мені ще більше дасть покращення. І я хочу подякувати японській компанії за бездоганне обладнання і за надію в завтрашній день.
Марафон – це онлайн-школа залучення нас до здорового способу життя. Впродовж 21 дня ми здобували теоретичні знання від фахівців, професорів, дуже знатних людей в галузі. Сама ідея марафону – це залучення нас до вміння правильно організувати своє життя в майбутньому із обладнанням НОВУМЕДІКАЛ. Тому марафон – це такий стимул, така мотивація прийти і навчитися, і далі в майбутньому використовувати всі ці набуті знання. Я бажаю марафонам успіху, процвітання, тому що це знання, а знання завжди були силою, а для нас ця сила в оздоровленні.
І зараз я дуже чудово, що я вже сьогодні от даже прийшла в центр.
Я покажу всім Ваші підбори.
на каблуках. На
А скільки ви їх не взували, Миколаївна?
2 роки не носила.
Не носили, то що не могли?
А, чекали дуже ноги, пройшла трохи і все, чекали.
І це ви вже за 3 неділі з марафоном, ви вже на підборах.
Да.
Умнічка. Що вам допомогло саме так?
По-перше, Скинула 5 кілограм весу.
Повторіть голосніше.
Це є. Скинула 5 кілограм весу на <laughs> І, ну так, я і це, і меню по-другому я складаю.
Ура!
Зараз навіть діти мої це все їдять. І все-таки знайшла время для себе фізичними вправами займатися. Це дуже добре. Я дуже, дуже рада.
Мичка Миколаївна,
І всім бажаю, щоб на слідуючий раз теж приєдналися до марафону.
Да.
І дуже цікаво, дуже, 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 дуже.
Для мене це прекрасний час, який подарував мені масу вражень, знань, нових друзів, але особливо здоров'я. Я дійсно стала здоровшою і з нетерпінням буду чекати нового марафону. Слава Україні! Героям слава!